Скільки є країн незвичних, та така одна. В ній рухлива і незвична живе дітвора. Жили були собі діти в дитсадку "Берізка". Знають всі, не сумували малята ні трішки.
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Щоранку наші малята відкривають двері незвичної казкової країни під назвою Фізично-розвивальна. Столиця країни – місто Рухляндія. Є у ній багато міст, та ми познайомимо вас із двома із них. Є у цих містах острів ходьби, міст рівноваги, вежа лазіння, вулиця Бігова, провулок стрибків та площа кидання ловіння. Вас запрошують малята, наші сонячні зайчата. Ранок починається, двері відчиняються, і в країні цій малята вчаться тіло гартувати. Організовуючи самостійну рухову діяльність, наші вихователі враховують особливості здоров'я і фізичний розвиток, функціональні можливості організму конкретної дитини. Неодмінні умови – систематична попередня робота з дітьми з метою формування в них необхідного рухового досвіду, урахування рівня фізичної підготовки, обізнаності про техніку виконання рухів. Щоб міцнішими зростати, будем в різні ігри грати. Ураховуючи провідну роль ігрової діяльності в особистісному зростанні дітей, значне місце під час організації рухового режиму ми відводимо рухливим іграм. Набагато цікавіше проходять ігри з використанням масок-шапочок та атрибутів до ігор.
Час так швидко пролітає, і зарядка нас чекає. Ранкова гімнастика є одним із найважливіших компонентів рухового режиму дітей. Вона спрямована на оздоровлення, зміцнення, розвиток фізичних якостей і здібностей дітей, закріплення рухових навичок. Для цього у нас є різні атрибути. Бджілки в гості вас чекають, тут найменші проживають. Сон маляток залишає, кожен вправи починає. Відповідно до показників денної та тижневої динаміки працездатності, плануємо ми профілактичні фізкультурні вправи на корекцію постави і профілактики плоскостопості.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот не отстает.
Для цього у нас є різні атрибути. Мов кораблик наш куточок в плавання рушає, в ньому є усе потрібне, про це кожен знає. Для зарядки є хустинки, палиці й гантелі, обручі є й прапорці, і м'ячі веселі. А щоб рухи основні ми могли вивчати, є лисичка в нас дуга, а ще є канати.
Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но старательно поет.
Для метання є корзина, крокодили для ходьби, для стрибків незвичні класи, дуже любимо їх ми. Коригуючі доріжки дуже різні у нас є. Для чудової постави атрибути просто клас. Маски, шапочки для ігор є в куточку для малят. Ось чому і поспішають дуже радо всі в дитсад. Ось такий наш фізкультурний куточок. Він формує у дітей здоров'я зберігаючий світогляд, допомагає бути сильними та вправними. Девізом нашої роботи у цьому напрямку є слова Шопенгауера: «Здоров'я так переважує решту благ життя, що здоровий жебрак щасливіший за хворого короля». Здоров'я – це те, без чого людина не може бути щасливою. Отож кожного дня наші діти несуть із собою з дитсадка часточку щастя.